Після дощів – спека. Цього тижня у Полтаві температура повітря буде вища за тридцять градусів по Цельсію. Але така ситуація буде не по всій області. Місцями можливий дощ з грозами, розповідає провідний синоптик обласного гідрометцентру Олена Панченко.
Цей тиждень, ну, з восьмого по чотирнадцяте буде у нас досить таки е, жарким. Він буде у нас спекотним в південно-східній частині області, а ось північно-західні райони області, е, там спеки такої не буде. І там максимальна температура буде в межах двадцяти семи — двадцяти восьми градусів темпер-, е, в день, да, тобто максимальна температура. В той час, коли на південному сході і в Полтаві вона буде вище тридцяти градусів.
Загалом серпень за останні двадцять два роки був теплішим за кліматичну норму на два-три градуси, зазначає синоптик. Додає, а от серпень дві тисячі десятого року взагалі був аномальним.
Температура повітря саме в період з восьмого по чотирнадцяте серпня дві тисячі десятого року підвищувалась до тридцяти шести — тридцяти дев'яти з половиною градусів. І це були абсолютні максимуми, які зафіксовані, е, на території нашої області.
Полтавці рятуються від спеки, як можуть. Хтось шукає тінь, когось рятують водні охолоджуючі арки, вода та морозиво.
Стараюся в холодку йти. <laughs> Води більше пити.
Водичку п'ємо. Он шукаю тінь. Туди піду і буду сидіти там.
Спека шкідлива особливо для людей, які належать до груп ризику – дітей, вагітних, тих, хто має хронічні захворювання, каже лікар-терапевт Світлана Касинець. Додає, для того, щоб уберегти себе, варто дотримуватися простих правил.
Відмовитись в спеку від алкогольних напоїв, від пива, а краще виходити на вулицю до або після обіду, одягати спеціальний одяг, ну, спеціальний це можна назвати світлий, бавовняний, натуральний. Треба ще й приймати достатню кількість рідини. Вода повинна бути чиста, бажано без додавання цукру. Люди, які хворіють хронічними захворюваннями, їм необхідно обмежити кількість рідини не до двох-трьох літрів на добу, як здоровим людям, а приблизно півтори літри, враховуючи при цьому використання супів, чая.
Наголошує лікарка і на правильному прийнятті душу. Він ні в якому разі не має бути дуже холодним, адже холодна вода при перегріві організму сприймається як стрес.